У Криму партизани нищать передвиборчі агітаційні матеріали окупантів.
И чего нам делать?
Активісти партизанського руху «Жовта стрічка», який діє в Криму, спалили в Сімферополі агітаційні матеріали російських окупантів, заявивши, що виборів не буде, а буде суд та Гаага.
Подалі від Зе Ес У Росія переносить ремонтні бази для своїх кораблів з окупованого Криму на свою територію. Про це розповіли партизани руху АТЕШ. Активісти помітили, що загарбники регулярно перевозять корабельні двигуни із захопленого півострова у бік Тамані, що у Краснодарському краї. Ймовірно, так вони посилюють свої можливості з ремонту військових кораблів у Новоросійську. Саме там зараз розташована база Чорноморського флоту. Причина таких переміщень – успішні удари Зе Ес У по військових об'єктах в Криму, вважають партизани.
Ну, по-перше, скажемо про те, що використовування окупованої території для подальшої агресії проти України – це є вже брутальне порушення гуманітарного права, але ж бачимо останні роки, чи починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, Росія е, ну, порушує всі будь-які міжнародні норми. Зрозуміло, що вони перетворили Крим у військову базу. Вони в першу чергу укріпили ті бази і містечка військові, які були в Криму до окупації, побудували деякі нові. Ну, численна кількість ракетно-зенітних комплексів, вони звідти спрямовують ракети на материкову частину України, ну, скажімо, полігон Чауда, близько узбережжя Феодосії, це вже відомо, що звідти е, спрямовуються безпілотники іранські е, на міста і інші об'єкти української держави. Е, поки Крим буде е, під контролем російських військових, вони будуть далі його використовувати для військових цілей. Е, зрозуміло, що е, ну, тут тільки лише звільнення Криму може позбавити росіян такої можливості. Щодо зустрічі, е, яка вчора відбулася, е, і крім того, що я так розумію, що там була низка питань, про які ми зараз не обговорюємо, і я не є фахівцем в цій сфері, мається, мова йде про оборонно-промисловий комплекс України. Знаю, що президент зустрічався з представниками оборонних підприємств Туреччини, і дай Боже, щоб ці зустрічі, вони щоб мали такі помітні і суттєві наслідки, результати для нашої армії. Що стосується пропозиції щодо мирних переговорів, Мені здається, тут президент України Володимир Зеленський дуже чітко відповів, і ця позиція така, яку ми, до речі, з паном Мустафою Джемілєвим виказували десь тиждень тому. В Анталії був дипломатичний форум, і на цей форум був запрошений міністр е- закордонних справ країни-агресора Лавров, і він там влаштував цілу таку панель. Е- я бачив потім на Ютубі всі ці його брехливі твердження, і ми, виступаючи на інших панелях на цьому форумі, майже говорили про те ж саме, що вчора дуже чітко було виказано президентом України, що немає сьогодні жодних умов для того, щоб сідати з росіянами за переговори. А тим більше, якщо зараз вже, ну, готується саміт щодо ну, миру, і на цьому саміті обговорюватиметься план справ... ну, справедливий мир для України. І оце, оцей вираз президента, що спершу цивілізовані країни, а потім ті представники Росії, які хочуть миру, мені здається, ну, поставила останню крапку в нашій позиції. І дуже сподіваюся на те, що турецька сторона більш не буде говорити про можливі переговори до того часу, поки ми дуже чітко всі не визначимося з умовами для проведення переговорів.
Пане Рефате, сімнадцятого числа мають відбуватися вибори в Російській Федерації, в тому числі і на окупованих територіях, і анексованих Російською Федерацією територіях. Відомо, що окупаційні адміністрації планують залучити навіть військових Російської Федерації до так званих виборів. Наскільки посилився тиск зараз?
Я першого березня проводив таку велику зустріч з національними делегаціями країн-членів О Б С Є. Прямо з Анталії я полетів в Вену, Відень, і де була така зустріч, і розпочав свою зустріч з того, що в ніч на перше березня були масові обшуки і арешти кримських татар. Десять людей, чоловіків, родин було затримано, потім п'ятерьох залишили в СІЗО і звинуватили в належності до терористичних організацій. Це відповідь на ваше запитання. Вони, російські окупанти, намагаються максимально залякати кримське суспільство для того, щоб, ну, змусити тих людей вийти на вибори, які знову ж абсолютно є незаконними, оскільки проводяться на окупованій українській території.
Пане Рефате, дякую вам за коментари, що ви долучились до нашого ефіру. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку.
Солдати НАТО вже в Україні. Принаймні, деякі країни Альянсу відправили своїх військових. Про це заявив чільник ем зе ес Польщі Радослав Сікорський під час конференції. Однак більше деталей чиновник не поточнив. Зокрема, невідомо, які саме держави погодили такий крок, скільки спрямували солдатів та з якою метою. Раніше Сікорський підтримав ідею дислокації сил НАТО в Україні, став на бік президента Франції Еммануеля Макрона, зауважив, що військова присутність Альянсу в Україні, цитата, «не така вже й немислима», оскільки це винахідливий крок і, вочевидь, порушить плани Кремля.
Żołnierze krajów NATO już są na Ukrainie.
Солдати країн НАТО вже є в Україні.
Chciałbym serdecznie podziękować ambasadorom tych krajów, które takie ryzyko podjęły.
І хочу щиро подякувати тим державам, які ризикнули це зробити.
One same wiedzą najlepiej, które to są.
Вони самі знають, хто це, бо я, на відміну від деяких європейських політиків, цього не скажу.
Bo pan nie powie przecież. Bo ja w odróżnieniu od niektórych polityków
Путін перетворить міста Балтії на Бахмут та Авдіївку. Про це попередив чільник ем зе ес України в інтерв'ю литовським медіа. Говорив Дмитро Кулеба про можливе вторгнення Росії до регіону. На певний час Литва, Латвія та Естонія опиняться сам на сам із ворогом. Хоробрість союзників не викликає сумнівів у міністра. Балтійські країни мужньо боронитимуть власну землю, але не сумнівається урядовець і в жорстокості Путіна. Армія ер еф загартована боями та за потужностями перевищує збройні сили союзників. Без участі НАТО захистити себе не вдасться. Альянс потребуватиме часу на підготовку та розгортання сил. Втім, поразка Росії від НАТО неминуча. Однак ціна боротьби за для Балтії буде високою. І запобігти цьому можна вже зараз. Слід і надалі підтримувати Україну, закликав Дмитро Кулеба.